Біблія, книга Числа, глава двадцять дев'ята. А сьомого місяця першого дня місяця святі збори будуть для вас, жодного робочого зайняття не будете робити. Це буде для вас день сурмлення. І спорядите цілопалення на пахощі любі для Господа, бичка молодого з великої худоби, одного барана, одного однорічні ягнята семеро безвадних, а їхня хлібна жертва пшенична мука мішана в оливі три десяти єфи, для бичка дві десяти для барана і одна десята для одного ягняти та для семи ягнят. І один козел жертва за гріх на очищення вас, окрім новомісячного цілопалення і хлібної його жертви, та цілопалення сталого і хлібної його жертви, та їхніх литих жертов, та їхньою постановою на любі пахощі огняна жертва для Господа. А десятого дня того сьомого місяця будуть для вас святі збори, і будете впокоряти свої душі, жодного заняття не будете робити. І принесете цілопалення для Господа, любі пахощі, бичка молоде з великої худоби, одного барана, одного однорічних ягнят, семеро безвадні будуть у вас. А їхня хлібна жертва, пшенична мука мішана в оливі три десяти єфи для бичка, дві десяти для одного барана, і по десятій для одного ягняти та для семи ягнят. Козел один жертва за гріх, окрім жертви за гріх очищення і сталого цілопалення, його жертви хлібної та їхніх литих жертов. А п'ятнадцятого дня сьомого місяця будуть для вас святі збори, жодного робочого заняття не будете робити і будете святкувати сім день для Господа. І принесете цілопалення огняну жертву пахощі любі для Господа, бички молоде з великої худоби, тринадцятеро, барани два однорічних ягнят, чотирнадцятеро, безвадні будуть вони. А хлібна їхня жертва, пшенична мука мішана в оливі три десяти єфи для кожного з тринадцяти бичків, дві десяти для кожного одного барана, для двох баранів, і по десятій для кожного з чотирнадцяти ягнят. І один козел жертва за гріх, окрім сталого цілопалення його хлібної жертви та його жертви литої. А другого дня бички молоде з великої худоби дванадцятеро, барани два однорічні ягнята, чотирнадцятеро безвадні, а хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел один жертва за гріх, окрім сталого цілопалення і хлібної його жертви за їхніх литих жертов. А третього дня бички одинадцятеро, барани два, однорічні ягнята чотирнадцятеро безвадні, а хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення його хлібної жертви та його литої жертви. А четвертого дня бички десятеро, барани два, однорічні ягнята чотирнадцятеро безвадні, хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел один жертва за гріх, окрім сталого цілопалення їхньої хлібної жертви та їхньої литої жертви. А п'ятого дня бички дев'ятеро, барани два, однорічні ягнята чотирнадцятеро безвадні, а хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення та його хлібної жертви та його литої жертви.
А шостого дня бички восьмеро, барани двоє, однорічні ягнята чотирнадцятеро, безвадні, а хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення, його хлібної жертви та його литих жертов. А сьомого дня бички семеро, барани двоє, однорічні ягнята чотирнадцятеро, безвадні, а хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичків, для баранів і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення його хлібної жертви та його литої жертви. А восьмого дня буде для вас віддання свята, жодного робочого заняття не будете робити. І принесете цілопалення огняну жертву, пахощі любі для Господа, бичка одного, барана одного, однорічних ягнят семеро, безвадні. Хлібна їхня жертва та їхні литі жертви для бичка, для барана і для ягнят за числом їх за постановою. І козел жертви за гріх один, окрім сталого цілопалення та його хлібної жертви та його литої жертви. Оце принесете для Господа в ваші свята, окрім ваших обітниць та ваших дарів, для ваших цілопалень, для ваших хлібних жертов і для ваших литих жертов і для ваших жертов мирних.